Салют усім середньостатистичним, на зв'язку Адепт. І сьогодні розглянемо гілку кустарників, машин, котрі сильно залежні від карти або від ситуації з комфортною для них локацією. Але навіть хорошо граючі гравці не готові до цього геймплею, при сприятливих обставинах можуть не до кінця реалізовувати дані П Т. І також треба розуміти, що хоч концепція стала, але геймплей не повністю ідентичний один одному у представників гілки через певні особливості. Само собою, це не якісь кардинальні відмінності, але недаремно ж вінець єдиний носить тату на філейній частині правило трьох калібрів. Хто не знав, у першій ітерації тесту перед введенням в гру шведів правило трьох прибрали, але вже в другій повернули. Тому тільки десятка в міру своїх особливостей іноді ним користується. Ну і перед початком на екрані, як завжди, наступні гілки за вашим проханням, котрі розбиратимемо згідно із порядковим номером. udes нуль три досліджується за сто чотири тисячі досвіду. І перший курйозний момент – це пошук радиста, котрого не було з п'ятого рівня. Наступний курйоз, як не дивно, звільнення заряджаючого із скороченням персоналу до трьох чоловік, тобі ж на сімці було чотири, а на вісімці стане три. І щоб не робити помилок, раджу звернутися до професіоналу з розподілу і упорядкування кадрів. Коли з цим розберетеся, можна приступати до прокачки. З приводу економії досвіду на Юдесові не все так однозначно. Топову гармату можна поставити на стокові гусениці, але тоді лише два важливих мені обладнання із трьох стають у комірки. Та й гусениці впливають на прохідність і поворот шасі, а ці два параметри грають не останню роль саме на вісімці, і навіть в топі не сильно мене радують. До них повернемось трохи згодом. Обладнання для цієї гілки я не буду озвучувати, так як не являюсь компетентним у цьому питанні, як виявилось після гайду на Strv сто три B, але дозволю собі сказати, головне, що був досилач, а все інше в районі погрішності вплине на вашу реалізацію, так як гілка сильно залежна саме від зовнішніх факторів, котрі не знаходяться у сфері або у зоні вашого впливу. Пару слів про стокову гармату. дев'яностий калібр із стандартною середньою шкодою з пострілу в двісті сорок одиниць. Маловато альфи як для П Т восьмого рівня, але проблема не в ній, а у пробитті, котре складає двісті десять міліметрів на звичайному снаряді. Це БВшка, і вона втрачає на дистанцію до ста дев'яноста п'яти, а udes нуль три грається тільки на дистанції не ближній явно, без виключень, на відміну від наступників. Тому преміальні снаряди в стоці must have. Хоча у них своя проблема, швидкість польоту дев'ятсот п'ятдесят метрів на секунду, та й пробиття кумисом всього там двісті п'ятдесят міліметрів.
У вас постійно буде боротьба вибору між швидкістю, ББшка летить тисячу триста, і пробивною здатністю. Наступне, що треба відмітити, Д П М в розкачці без облогового режиму не надто великий – дві тисячі п'ятсот одиниць середньої шкоди в хвилину. Якась умовна Су сто один на стоковій гарматі з альфою триста двадцять має дві тисячі шістсот. Але, як я і сказав, це без режиму. З ним цей показник підіймається на двісті одиниць, тому у вогневий потенціал йдуть саме дві тисячі вісімсот, так як без режиму ви не стрілятимете. Але зважаючи на параметри точності, на відміну від дев'ятки, Юдес може і в похідному вести, можливо, не ідеальну, прицільну, але стрільбу. Ну, типу, нуль тридцять два розкид, два сімдесят п'ять час зведення. Савки з гіршими параметрами справляються. Після переходу в облоговий спостерігається покращення параметрів до нуль двадцять три і одна ціла чотири десятих. А вісімка єдина машина на гілці, у котрої змінюється ка де в залежності від режиму. Щоб не повертатися по десять разів, скажу, що саме на Юдесові мені найбільше імпонувала реалізація режиму. Вона має відмінність як від наступників, так і від преміального аналога. От розташування гармати у кормі, якщо так можна висловитись, і її кути вертикальної наводки вверх на цілих двадцять градусів обумовили особливість використання підвіски таким чином, що на відміну від інших представників з гідропневматичною підвіскою, Юдес нуль три може грати в ямі, в упадині, за рельєфом, а не на ньому, підіймаючи лише півкорпуса над ним, якщо не менше, а не показуючи все аж до стику В Л Д і Н Л Д. Колись дуже давно на неперекопаній карті Руїнберг були ямки ближче до центру, до малого міста у верхній частині, не до центру, хоча ні, ближче до центру малого міста. А, я вже точно не пам'ятаю. Коротше, ти заїжджав в цю ямку і майже повністю, а можливо повністю, за рахунок мега низького силуету приховувався від противника. В разі необхідності висовував свій локатор у пошуках дурників, давав пайку і різко опускався назад. Або ще така ситуація: заїзд на хімках у центрі на підйом до вікон. Толку з того бронювання на Strv сто три B, якщо вона банально не може вести там вогонь. А Юдес може, припіднявся на двадцять відсотків, шмальнув і опустився. Так, це далеко не безпечна затія, але все-таки мені даний механізм задіяння підвіски подобався куди більше, чим те, що я отримав після прокачки дев'ятки. Топова гармата коштує п'ятдесят дві тисячі досвіду і благо вона одна. Що саме цікаве, отримавши прибавку до альфи у сто п'ятдесят одиниць, швед в абсолюті зберіг параметри точності і Д П М. Тобі ж при триста дев'яноста одиницях шкоди з пострілу ми маємо ті ж самі дві тисячі вісімсот, котрі за рахунок часу зведення і розкиду в режимі реалізовуються досить непогано і вже не так сумно йти в розмін, хоча і не бажано. Однією з проблем реалізації стрільби на вісімці виступає стабілізація, особливо під час руху, але і від повороту гармати і шасі також не слід очікувати комфорту, скоріше навпаки.
Коло часто буде розширюватись до розміру вашого очка після влучення арти на фулку. Не скажу, що це критично. На СТРВшках така фіча буде простежуватись лише під час руху. КД в режимі складатиме вісім і дві десятих секунди, і для культу стріляє лише звичайними, тут просто рай. А от реалізація — це вже зовсім інша історія. За ББшки кумулі забудь, онлі підлі снаряди. двісті вісімдесят вісім міліметрів звичайний зі швидкістю сто триста вісімдесят п'ять метрів на секунду, триста двадцять преміальний зі швидкістю тисяча п'ятсот шістдесят. Обидва майже не втрачають пробиття на дистанцію. Так, снаряди іноді падатимуть в землю, іноді нормалізація буде на заваді, але в цілому в облоговому режимі комфорт стрільби вас точно не засмутить. Броня взагалі відсутня, двадцять міліметрів майже по всій круговій проекції. Є парочка моментів, котрі на пальцях однієї руки можна перерахувати, і в них тридцять міліметрів замість двадцяти. Арта на фулку майже завжди, спасіння навіть від шісток на звичайних снарядах не буде, а дисертацію по фугасах можна і після першого бою завершити. Але, як кажуть, уміючи бігати, піздюлін не отримає. А це Юдес робить добре, хоча і у параметрах рухливості є мінуси, і вони, на жаль, стосуються прохідності. Цей показник на всіх типах місцевості зрізаний максимально, і як наслідок сімдесят кілометрів за паспортом навіть по твердим ми не побачимо. Що вже говорити за середні і тим паче м'які. Це той рідкісний випадок, де якщо хочеш реалізовувати свою максималку, став не турбіну, вона не допоможе, а ґрунтозацепи. Кобилок, однако, як і потужності двигуна у тебе з головою для досягнення законної максималки за наявності нормальної прохідності. Маневрування, як і поворот корпуса, в цілому також не надто комфортні, всього тридцять п'ять градусів, і це вже у розкачці. Після входження у режим максималка що вперед, що назад стає п'ять кілометрів, тобто засвітився у відкритій місцевості, тобі габелла. Час виходу і входу складає дві секунди. І якщо пощастило знятись і не відлетіти до ангару, то навіть попчаном зі швидкістю п'ятдесят кілометрів ти блискавично здрапаєш у безпечне місце. Та й засвітити тебе – це задача не із простих. Юдес третій – один із рекордсменів по маскуванню, без жодного обладнання, лише з допаєм, братерством і якимось ганчір'ям має результат в п'ятдесят чотири відсотки у простої і тридцять чотири відсотки під час руху. З оглядом голяк стоковий показник всього триста п'ятдесят метрів. Зараз Юдес важче реалізовується, чим це було в момент моєї прокачки даної гілки. Банально вже тільки через те, що карти ну дуже лінійними стали, і з них зникли цікаві нестандартні рельєфні зони. Та й в цілому, якщо ти не поціновувач класичних кущових П Т, навіть не думай сідати за Юдеса.
Strv сто три нуль стане вашою після того, як переведете сто п'ятдесят п'ять тисяч досвіду на рахунок ВГ. І мені дев'ятка менше всіх на гілці сподобалась. Броні типу накинули, але сенсу як такого в ній немає без кумисно-фугасної сітки, як у десятки. Ще максималку зменшили відносно вісімки, попутно збільшивши габарити. Але попри все це, ДПМові при її рівневі боїв потрібно віддати належне. Причому неважливо котрої гармати, і отут простежується один із бісячих моментів. Різниця в ТТХ між топовою і стоковою заключається у пробитті, і все. Просто задумайся, стокова — це та ж сама Юдесова із пробиттям двісті вісімдесят вісім і триста тридцять. Топова пропонує збільшення звичайним до трьохсот восьми, преміальним до трьохсот п'ятдесяти, двадцять міліметрів приросту всього-то. Ніхто не говорить, що це невагомо для підкола, просто я не розумію, чому не дати відразу топган, як на чотириста тридцятому, зважаючи на те, що ти і на першій будеш грати з плюс-мінус тими ж ефективністю і комфортом. Але ж ні, сідай, грінди, можливо, навіть страждай, тому що на відміну від попередника, гармата для переходу на десятку стає лише на топ гусениці і ніяк інакше, а все це тобі обійдеться в дев'яносто з лишнім тисяч. Благо, гусениці не впливають на прохідність, а лише трохи на швидкість повороту шасі, хоча навіть так цей показник на цілих десять градусів швидше, чим у вісімки, що, до речі, є плюсом для мене особисто, так як на Юдесові підбільшувало дуже сильно те, що він повільно повертається. До чого це я вів? А до того, що можна поставити загартування і швидше пройти сто третього. Але це рекомендація лише для швидкої прокачки, а не для комфорту гри в цілому. Інше обладнання буде більш раціональніше, хоча і кількість ХП на старті у вас тисяча п'ятсот, як нібито хочеться побільше. Але, як на мене, це здебільшого танк одного демаскування. Загорілась лампа, якщо ви ще можете сховатись за якесь укриття або рельєф, це добре, втратити лише половину ХП, а як ні, то ходить легенда, що тільки гравці, задонативши сто ка, отримують додаткову обілку у вигляді обличчя віслого, котре зубами ловить всі снаряди, поки ви не відсвітитесь, а у всіх інших випадках смерть. А причина тому проста – відсутність броні як такої. Ну ось дивися, ВЛДшка так звана тепер має сорок міліметрів, а не двадцять. І здавалося б, круто, треба сто двадцятий калібр для пробиття ВБшкою під колом, але це дивлячись на рівень нахилу корпусу. Тут я нагадаю, що СТРВшки, коли під'їжджають до рельєфу, то стають плюс-мінус так, щоб гострий кут в місці зіткнення верхньої і нижньої лобових деталей був на рівні з цим рельєфом і починають поступово опускатись. Тоді оцей їхній рикошетний кут пропорційно нахилу знизу вверх зникає і пробити вас зможе навіть танк п'ятого рівня. Само собою ви можете мансувати. І це не сама страшна прогалина в броні. Глобальні проблеми почнуться за наявності у противника кумиса.
Якщо він на одному рівні з вами, і двохсот міліметрів вистачить. Єдине, що шматки траків на корпусі збільшують у місці свого розташування, приведене до двохсот сімдесяти п'яти, і за рахунок цього можна іноді втанчити. Знову ж таки, мансування не буде лишнім, як, до прикладу, підіймання корпуса вверх, але за таких умов можна, ну, випадково оголити ен ел де, тому спасіння від кумулів буде небагато. Та й чесно, на відміну від десятки, сто третій має нічогеньку таку шишку, в котру залітає дев'ять пострілів із десяти в незалежності до дистанції, навіть фуги на фулку на ура проходитимуть. Бортіну я б волів розібрати на десятці, та як саме там через неї простіше всього продамажити її, але знай, мінімальний доворот СТРВшки і ти через передній каток на виліт, ББшкою або підколом, тут я уточню, тому що для кумиса там купа екранів. Д П М у топової гармати три тисячі чотириста, К Д, що в режимі, що без, складатиме шість і вісім, альфа залишиться триста дев'яносто одиниць. Кути вертикальної наводки вверх уже відсутні, як і вниз. При виході в облоговий буде тринадцять, вверх п'ятнадцять. Не при виході в облоговий, а при заході в облоговий. Порівняно з попередником збільшилось кінцеве коло зведення, як і розкид в цілому. Особливо розірвало розкид після пострілу. Володарі даних П Т розуміють, про що я. От відразу після того, як ти шмальнув, твоє коло настільки розширюється, що в нього запросто можна помістити трьох маусів. Саме тому на цих П Т дають дуже хороший час зведення, ну і у нашому випадку він складає одну цілу одну десяту секунди. Стаба від повороту шасі, як і гармати, котра не рухається, та-да, я знаю, помітно покращилась, але мінімальний рух, і вона дасть про себе знати. Мінімальний рух тут мається на увазі машини. Знову ж таки, нарікань на комфорт ведення вогню, коли ти бачиш ціль, а вона тебе ні, немає. Кобилок на тонну отримали значно менше, але за рахунок покращеної прохідності динаміка не сильно просіла відносно попередника. Єдине, що впираємось в п'ятдесят кілометрів і назад, до речі, на п'ять кілометрів повільніше здаємо, чим це робив Юдес, тобто сорок п'ять. З позитивних змін це можливість маневрувати. Поворот шасі розкачується майже до п'ятдесяти градусів. І в облоговому режимі також присутнє покращення. Тепер ти не по п'ять кілометрів вперед-назад катаєшся, а цілих десять. Само собою, цього не вистачатиме, щоб швидко засейвитись. Благо, вихід у похідний режим на дев'ятці займає всього одну цілу три десятих секунди. Та й знову ж таки, засвітити вас – це те ж саме, що викорінити корупцію у нашій країні, тобто майже неможливо. Хоча, напевно, СТРВшку все-таки засвітити легше. сорок дев'ять відсотків простою і тридцять один відсоток під час руху. Огляд збільшився на десять метрів і тепер складає триста шістдесят в стоці, що говорить нам про неможливість посвітити собі без стороннього обладнання. Про своє відношення я уже наголосив на початку відео Strv сто три нуль, тому переходимо до вінця.
Ти до нього ще спробуй доберися, хоча сто три Б не рекордсмен по вартості за досвід, але двісті сорок тисяч навіть зараз звучить моторошно. На старті тебе вже очікує Д П М, перевершуючи на сто одиниць твого попередника, а тобто три тисячі п'ятсот середньої шкоди у хвилину. Тепер сюди досилач, звичайний, у комірку, котра, до речі, з восьмого рівня бустить саме вогневу міць, допай і братерство, вуаля чотири тисячі двісті, якими ти лише в деяких випадках зможеш повноцінно користуватися, і це не точно. Альфа кочує, починаючи з восьмого рівня, усім знайомі триста дев'яносто, котрі ти будеш тепер відсилати у противника кожні п'ять і шість секунд. Швидкість польоту, пробиття і тип снаряду – все це перейшло у спадок від дев'ятки. А от отримані параметри точності і стабілізація, присутній нюанс, є, так би сказати, результатами аналізу і відбору найкращого з подальшим його покращенням із аналогів рівнями нижче. Час зведення взятий з дев'ятки і ще пробущений до нуль цілих дев'яти десятих, прикинь, навіть секунди немає, а я вже говорив, що це пояснюється нереальним розкидом кола після пострілу. Десь на екрані буде порівняння вісімки і десятки, параметр, на котрий потрібно звернути увагу, обведений червоним. Не пам'ятаєш, я говорив, що на Strv сто три нуль погіршено кінцеву точність в порівнянні з Юдесом. Так от на сто три Б розкид взято саме від вісімки нуль двадцять три. Параметри я називаю виключно в облоговому режимі. Якщо у дев'ятки стаба під час повороту шасі і гармати нуль цілих одна десята, то у десятки нуль цілих одна сота. Пояснювати, думаю, немає сенсу. А от стаба під час руху все така ж паршива, але її цілком компенсують параметри точності. Взагалі з дев'яткою дуже багато, якщо не ідентичного, так спільного точно має а, наш вінець. До прикладу, кути в режимі вниз тринадцять, вверх п'ятнадцять, максималка п'ятдесят кілометрів вперед, сорок п'ять назад, прохідність один в один, вона, до речі, не найкраща, але далеко не найгірша. Невеликий приріст кобилок дозволяє десятці, ну, трохи стабільніше підтримувати і набирати максималку. Вірогідно, за це ми розплачуємось погіршеним маневруванням, але знову ж таки не сильно. В сосадному режимі ті ж самі негральні десять кілометрів, час входу і виходу в режимі аналогічний дев'ятці. Можливо, не говорив, але задом СТРВшки набирають швидкість швидше, чим <laughs> коли йдуть вперед. А дивно, але факт. ХП небагато, тисяча вісімсот одиниць, але на відміну від попередників, сто три Б не завжди танк одного демаскування, навіть якщо мова про дистанцію сто-сто п'ятдесят метрів. Умовно, лоб можна поділити на три зони. Перша – це п'ятдесят міліметрів по бокам дві області, друга – сорок міліметрів центральна навколо гармати з переходом в ен ел де, І третя двадцять міліметрів це кришка зверху. Е, також, якщо вже не брати фронтальну проекцію, то у тебе бортінка тридцять міліметрів. І все це діло перекривається екранами в більшості випадків. Почнемо з кришки. Якщо її видно, ш'ється усім, плюс праворуч розташований лючок, але на дистанцію у нього не так легко влучити. А ще він не так просто пробивається за рахунок того, що дальноміри чи тріплекси, грець їх знає, як воно називається, не фізичні. Дві п'ятдесятиміліметрових смужки по бокам В Л Д пробиваються техніку із сто п'ятдесят плюс калібром на виліт. Однак у вас наявні шматки траків рівно там, де і на дев'ятці були, що допоможе іноді і ББшку яги танканути. Якщо калібр сто двадцять плюс, вицілюємо зону зверху по центрові, стик В Л Д і Н Л Д, ну і саме Н Л Д. При заряджанні кумисів можуть стати на заваді сітка і ковш. І якщо ви все-таки хочете пробивати саме цим типом снаряду, вицілюйте максимально близько до стику, тобто саме низ сітки або самий верх ковша. Не забувайся за кут нахилу, при котрому і сітка тебе не врятує. Тобто все те ж саме, що я говорив на СТРВшки, коли вона починає а, нахиляти свій корпус. Ну, якщо у тебе взагалі біда з калібром, але він вище хоча б дев'яносто, очікуйте мінімального довороту і долбіть в бортіну. Бажано вище стику, якщо калібр малий. Це може здатися важким завданням, якщо дивитися на візуальну модель, а не на коліжн. Але запевняю, пару днів практики і ти на автоматі будеш викошувати сосадних. Маскування тримає марочку сорок вісім під час простою і тридцять один відсоток під час руху. А знаєш, що ще тримає марочку? Так це огляд. Як був безкорисним, так ним і залишився. Тому не так рідко на представниках цієї гілки побачиш стереотруби. І того дану П Т сильною робить карта, сетап, до речі, не тільки цю П Т, а взагалі всю гілку, правильні дії союзників, ну типу на тій самій Прохорівці. Л Т повинна переконтрити Л Т противника і далі не тупо стати на пасив коло тебе, а поїхати поступово підсвічувати. Союзники не за секунду повинні зливатись, хоча якщо беремо ту ж саму Прохорівку, за рахунок Д П М, якщо ти фуловий, поки до тебе доїде там парочку противників, ти нормально настріляєш, можливо, навіть більше, чим на якихось альфових П Т. Противники не повинні по одному лізти, тому що ну дасиш ти на триста дев'яносто. А коло тебе ще три П Т САУ, поки перезарядишся, вони або його знесуть, або залишать шотним, і толку тоді від Д П М. Дуже багато зірок повинно зійтися, і скіл серед них – це непровідна зірка. Я знаю, що серед вас є рукасті, котрі вижмуть максимум з неї навіть на картах місцевого типу. Але come on, come on, ну скільки гравців, окрім вас, це зможуть зробити? Та ні скільки майже. І, до речі, десятка – це єдина з гілки, хто може хоч і з неповним комфортом, але пограти на першій дальній, тобто там за сто-сто п'ятдесят метрів від противника. Я бачив, як і ближче під'їжджають, але для них зазвичай це закінчилося взяттям на абордаж. Ну, якщо ти знаєш, не влітаєш в чотирнадцять союзників на одного бідного зашуганого мішонка. От, я думаю, <laughs> це зрозуміло. Тому Я не буду говорити, що ну, машини якісь не такі, сякі і так далі. Поціновувач знайдеться на все. Да? Комусь подобається одне, комусь подобається інше, але якщо брати глобально, то СТРВшку дуже і дуже важко реалізувати, на мою суб'єктивну думку.